Привіт! Це PROавторська резиденція Наталка Маринчак і наш щоденний карантинний відеоподкаст про літературу та мистецтво, про мистецтво здобування прекрасного. Ну і оскільки сьогодні до мене долучилася мопс Пенелопа, а, вочевидь, що цей понеділок буде також казковим трішечки. Поділюся з вами дитячою старою-старою серією. Автор Марія Пригара, Байбак-мандрівник. В мене зовсім розвалюючись така книжка вже, але дихає. Тут декілька таких дитячих маленьких книжечок переплетених. Прочитаю вам звідси про байбака-мандрівника рівно один хороший текст. От, бо понеділок слід розпочинати гарно, правда? Ось і вертлявий мопс про це знає. <clears throat> Ти знаєш що, сказав байбак дружкові Ховрашкові, чого нам треба жити так в степах, а не в діброві? Десь, кажуть, є ліси й гаї, приносять прохолоду, а я і родичі мої не бачили їх зроду. Ми звикли кублитись в норі, з травинок роси пити, на лапках сівши на горі, на цілий степ свистіти. Всі кажуть, ой, ці байбаки, порода в них ледача, а я от зовсім не такий, у мене інша вдача. Хоча в байбачій ріс сім'ї, та маю в серці мрію, що, може, десь ліси й гаї побачити зумію. Які там трави та квітки, якої масті звірі, які виспівують пташки, зелені, а чи сірі. Я в торбу взяв харчів для нас, і ще роси в баклажку, коли в дорогу є запас, іти не буде важко. Десь тут струмочок є один, ходім його шукати, змайструєм пліт з очеретин, поїдем мандрувати. Ну, добре, пискнув ховрашок, хоч, звісно, зараз спека, ходім шукати твій струмок, коли це недалеко. Ось такий прекрасний, класний дитячий вірш вам сьогодні понеділкового ранку.